Що ми в музеї стали ховати? Ми стали ховати картини.
Чим цікава ця робота, окрім того, що ми її оцифрували, ми ще оживили одного з її персонажів. Процес оцифрування у нас був в тому числі в цьому залі. От ми можемо підійти ближче, прямо тут посередині ми розставляли там світло, ставили штативи з фотоапаратами. Музей вже має третій досвід війни, по суті, і перші два досвіди, вони були трагічними для музею, тому що музей, ну, майже на 90%, та навіть більше, втратив свою колекцію. Купа бібліотек, там Нью-Йоркська, не знаю, австралійська, якісь європейські університети, вони викладають свої архіви, свої фонди в онлайні. І шукати якісь нові речі, в тому числі про наше місто, про Україну, стало легше. Тому ера оцифрування, ну, це про майбутнє і про те, що нам зараз потрібно, особливо під час війни. Тому і народилась така ідея, що треба оцифровувати художні твори, якісь інші речі, які представляють культурну цінність для нас і в тому числі для іноземних дослідників, і є, на мою думку, одним з репрезентативних моментів, які показують, чим є наш регіон для інших.
Ця тема оцифрування музейних цінностей, вона дуже актуальна, тому що ще до військових подій ми розуміли, що ці твори, вони можуть попасти в якусь ситуацію, коли якісь пошкодження вони можуть отримати. Стало зрозумілим, що це наразі для нас це дуже актуально.
Ідея народилася ще до війни, тому що море, морська тематика – це про південь, це про нашу миколаївську південноукраїнську ідентичність. І ми хотіли через мистецькі твори саме з морською мариністичною темою якось підсвітити і більше популяризувати регіон саме через творчість, через культуру. Ну і відповідно Музей суднобудування і флоту – це єдиний такий тематичний музей саме про море, про суднобудування. І тут також зберігаються роботи художні, ну, на нашу тему. Загалом музей ми цифрували понад 60 робіт, і одна з них є в цьому залі. От, наприклад, можна роздивитись.
Перед вами робота Володимира Ольшанського, миколаївського художника. Картина називається «Єрмак в кризі». Взагалі зала ця присвячена нашому земляку Степану Йосиповичу Макарову. Він є автором цього проекту цього корабля. І от Володимир Ольшанський відтворив подорож Єрмака по північних морях. Це два авторські зали, які оформлював саме Андрій Данилович Антонюк, тому що у нас з кожного залу працювали окремі художники, і цей зал має саме от атмосферу Андрія Даниловича. Так.
Ну да, це, напевно, його перші твори, взагалі, які з'явилися в музеї, вони саме тут від самого початку створення. Чим цікава ця робота, окрім того, що ми її оцифрували, ми ще оживили одного з її персонажів. Це дуже такий типовий для робіт Андрія Даниловича персонаж, кобзар з кобзою, босоногий, так, в рубашці, і він дуже часто зустрічається на інших його роботах. Взагалі в нього є два основних таких герої. Це старенька мати і, ну, чоловік з бородою, який грає на якомусь музичному інструменті. І це одна з перших робіт, де він зустрічається. До речі, якщо ви звернули увагу, що в експозиції робота під склом. Це нормально для акварелі, вони вимагають саме подібного зберігання. Але коли ми їх оцифровували, ми їх роздягали. Про що йде мова? Тобто ми знімали скло, раму, доставали оригінальний аркуш роботи, ну і його, відповідно, фотографували. Ми сьогодні тут, звідки все починалося. Миколаївський художній обласний музей імені Верещагіна. Саме тут народжувалися ідеї, якісь безумні рішення, і ми їх, і пропозиції, і рішення, і потім ми знаходили, як все це спільними зусиллями реалізувати.
Пропозиції. Колекція наша доволі велика, більше 18 тисяч творів. Вони різні, багато графіки є, багато декоративно-ужиткового мистецтва, але і велика кількість живописних і графічних робот, які не часто експонуються, потребують вони і фотографування, як робилось колись, і відцифрування, як вимагає від нас час сьогодні.
Взагалі музей та Очаківський носить ім'я Руфіма Судковського, і це єдиний мариністичний музей в Україні. Тому така його особливість, і, в принципі, нам всім Спільними зусиллями вдалося врятувати ці роботи, оцифрувати їх і показати, по суті, не лише там миколаївцям, очаківцям, а всій Україні і навіть іноземній аудиторії, тому що той сайт та цифрова колекція, вона двомовна, каталог двомовний і, в принципі, дослідники мають можливість читати, досліджувати ці роботи, знайомитися з творчістю українських художників, з нашою культурною спадщиною, яка зберігається тут на півдні України. Музей вже має третій досвід війни, по суті, і перші два досвіди, вони були трагічними для музею, тому що музей, ну, майже на 90%, да, навіть більше, втратив свою колекцію.
Ну так.
Цього разу ми робили зі всіма, з ким тільки можемо, да, і продовжимо робити, щоб цього не повторилося.
І робимо, і робимо.